Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що помітна частина українців не вірить в те, що Україна має крилаті стратегічні ракети «Фламінго», і тим більше не вірить про те, що Україна вже масово їх виробляє і системно застосовує, і це не дивлячись на офіційні заяви від нашого Генштабу і повідомлення міжнародних ЗМІ, на Росії ситуація зворотня. Скажу більше, на Росії, починаючи з вчорашнього дня, особливо вчорашнього вечора, справжня істерика. Російські пропагандисти пишуть, що ці ракети дістають до їхніх тилів, що Міноборони вперше заявило про перехоплення українських крилатих ракет «Фламінго». Зрозуміло, що це таке перехоплення в лапках, це все уламки. Також пропагандисти пишуть, що з'явилося відео, як 6 ракет «Фламінго» вночі нанесли удар по Росії. Крім того, вони підкреслюють і наголошують, вони навіть б'ють в набат про те, що десятки ракет «Фламінго» можуть вдарити по підприємствах ВПК Росії. Також одразу почали лунати погрози про те, що через ракети «Фламінго» цілей у високоточної зброї Збройних сил РФ в Україні буде більше і, звісно, погрози «Орешником». І тут навіть така стаття «Фламінго проти Орешника» про удари по тилах РФ і дуель за Капустин Яр. І, звісно, як завжди, якщо вже стало традиційним, пропагандисти розповідають, що буцімто українці ні на що не здатні, що ракети «Фламінго» використовують іноземні комплектуючі, і взагалі це не українські, а британські ракети, і що Збройні сили України отримують нові ракети «Фламінго» під виглядом гуманітарних вантажів. І це такі заяви від так званих російських експертів. Нічого в цілому нового. І як сьогодні повідомили наші українські ЗМІ про те, що українська ракета викликає нервовий тик на Росії. І справа в тому, що Україна вже, наше підприємство Firepoint, довело цю ракету до пуття. І суть в тому, що ракета зараз летить на низькій висоті, огинає рельєф місцевості, що зараз, відповідно, інтегрована в ню система Терком. І ця система працює наступним чином. В ракету заливається рельєф місцевості, карта рельєфу місцевості, а далі ракета за допомогою радіовисотоміру чи спеціалізованої радіолокаційної станції порівнює це з еталонним зліпком у пам'яті і летить низько. Невідомо, на якій висоті. Раніше були заяви від представників компанії Firepoint, що ракета «Фламінго» летить не вище, ніж 50 метрів. Тим не менш, якщо наші ракети вже влучають, якщо Міноборони РФ підтверджує, заявляє про те, що вона буцімто, звісно, все позбивалося, все уламки, то це вказує на те, що і крики такі пропагандистів, така насправді істерика, що наші ракети зараз точно і влучно б'ють в ціль, причому на великих дистанціях. Ще важливий момент – це те, що пропагандисти заявляють, це сьогоднішнє повідомлення в районі обіду з'явилися, про те, що буцімто ЗСУ почали застосовувати ракети «Фламінго» через перемовини на тлі перемовин, що Україна таким чином демонструє силу.
І щодо перемовин потрібно сказати, тому що сьогодні, по-перше, старт Мюнхенської конференції з безпеки в Німеччині, а по-друге, міжнародні ЗМІ, наприклад, видання американське The Atlantic пишуть, що президент США Трамп обмірковує вихід із переговорів щодо України. І те, що Трамп влаштовує ці нервові емоційні гойдалки, це вже ми до цього звикли. Це вже було не 5, не 10 разів, а вже 12 разів. І є тут важливий момент на тлі такого повідомлення у виданні «Атлантик». Це те, що Кремль повернувся до клоунади. Сьогодні пролунала заява від Пєскова, що Росія підтверджує наступний раунд перемовин у Женеві, у Швейцарії на наступному тижні. Однак є момент – це те, що Росія змінює склад делегації. І замість військових та представників військової розвідки Росія знову повернула у склад переговорної групи Мединського. І це що? Знову буде він розповідати псевдоісторичні лекції, і це знову ні про що і на що це вказує. І не дивно, що з'являється повідомлення, що Трамп заявляє про те, що він може вийти з перемовин. А навіщо з них виходити? Просто додати Росії санкції і прискорювати події. Я так бачу ситуацію. Щодо загалом України, щодо тристоронніх перемовин у Женеві на наступному тижні, сьогодні президент України Зеленський визначив склад української делегації. Він заявив, що перемовини відбудуться 17-18 лютого у Женеві між Україною, США та Росією, тобто це перемовини в тристоронньому форматі. І Україна особливо не змінила склад делегації. Зеленський заявив, що він очолить делегацію, разом з ним до складу делегації увійдуть Буданов, Гнатов, Арахамія, Кислиця і Скібіцький. Також, що важливо, що сьогодні президент України Зеленський прибув до Німеччини на Мюнхенську безпекову конференцію, і на цій конференції заплановані ряд зустрічей, зокрема з представниками США. Сьогодні в Німеччину прибув Рубіо, державний секретар США, який заявив про нову зустріч з президентом України. І тут є важливий момент, що американське видання «Політіко» пише, що Сполучені Штати Америки дали зрозуміти, що не підпишуть гарантії безпеки, поки не буде мирної угоди. Україна, навпаки, наполягає на тому, що спочатку гарантії безпеки, причому затверджені Конгресом, а вже потім Україна буде підписувати мирну угоду. А Трамп говорить, що ні, спочатку підпишіть, а потім ми вам надамо усі гарантії, що це вже буде після. Проте, чесно кажучи, у мене немає особливої довіри до слів, навіть до певних папірців. Ми пам'ятаємо досвід негативний, дуже негативний, Будапештського меморандуму та інших договорів, наприклад, угоди безпекової між Україною і США від 2024 року, яка була підписана терміном 10 років між Україною і США, президентом Зеленським і президентом Байденом, уже екс-президент.
Байден. І що? І Трамп її порушував у минулому році, зокрема, щодо того, що він не постачав Україні зброю, не те, що не постачав, навіть не продавав і не надавав доступу до розвідувальних даних. Як мінімум двічі була така ситуація, і це пряме порушення угоди. Тому угода має бути до підписання мирної угоди, гарантії безпеки, і гарантії безпеки мають бути затверджені Конгресом. І цілком можливо, саме про це, чи в тому числі про це, будуть говорити президент України Зеленський та державний секретар США Рубіо. Ще цікавий момент, важливий момент – це те, що Зеленський вимагає конкретної дати вступу України до Європейського Союзу. Це наші дві такі вимоги – гарантії безпеки і вступ до ЄС. І тут є такий момент, що Рубіо анонсував переговори з Орбаном і Фіцо. Мова офіційно буде йти про відмову від російського газу, але, скоріш за все, будуть говорити, звісно, і про Україну, і про те, що Орбан блокує вступ України в ЄС. До речі, вчора Орбан заявляв, знову кидався на Україну, декілька днів тому взагалі називав Україну ворогом і виступає за те, щоб Європа не фінансувала, не підтримувала Україну. Зокрема, він блокує для деяких країн, наприклад, для Естонії, повернення коштів, частини коштів за допомогу Україні, військову допомогу для Естонії. І щодо Орбана, то є добрі новини, це те, що за 2 місяці до виборів угорська опозиційна партія Тиса зберігає лідерство над партією влади Орбана і що вона має зараз перевагу у 10%. 2 місяці до виборів, сподіваємось на те, що партія Орбана програє і він втратить владу. Щодо сьогоднішніх перемовин України, представників України на Мюнхенській конференції з безпеки, то сьогодні ЗМІ повідомляють, що глава нашого МЗСу Сибіга в Мюнхені обговорив з главою китайського МЗСу Ван І торгівлю, мирні зусилля та енергетичну допомогу. І як підсумок цих перемовин Сибіга повідомив, що Китай надасть пакет енергетичної допомоги Україні. З одного боку, ми бачимо повідомлення міжнародних ЗМІ, що завдяки Китаю, завдяки тому, що Китай постачає Росії важливі ключові компоненти для виробництва твердого палива, Росія втричі наростила випуск балістичних ракет «Іскандер», і саме балістикою вона наносить найбільші пошкодження для нашої енергетики, руйнування. А з іншого боку, Китай надає Україні пакет енергетичної допомоги. Що це, як не цинізм, однак це такі реалії сучасної міжнародної геополітики. Важливо, що сьогодні президент України Зеленський перед тим, як прибути на Мюнхенську безпекову конференцію, він підписав указ, яким ввів санкції проти 91 судна тіньового флоту Росії, тіньового флоту Путіна. Україна ввела санкції. І зараз Україна буде звертатися до партнерів, щоб вони санкції підтримали і також ввели санкції. І Україна максимально прискорює події. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні Американський інститут вивчення війни повідомив, що Збройні сили України пішли в контратаки на межі двох областей, на межі Дніпропетровської і Запорізької областей, через збої Старлінків і Телеграм російських окупантів.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.